Безрукавки PS Ekstra 10 кг ціною 2850 гривень. Почнемо з ось такої безрукавочки. Іде чоловіча у розмірі М з трьома кольорами по боку. Збоку є затяжки. Скоріше, це жіноче. Ось це точно чоловіче, іде з такої плащівочки, має світловідбиваючі лінії навколо осі людини, є позаду в розмірі L. Так, наступна буде йти ось така з блискітками, з біжева в розмірі М. Есочка сіренька з карманчиками, з манжеткою внизу. Так, ось така біленька. Бежева, елічка, така йде стьобана, має карманчики. Так, хакі, есочка, простьобана, ось така, також М, Е, С, М буде йти. Червона, ось така на блискітки. Яскрава така рожева, неонова. Іде емочка, йде така простьобана, пухкенька. Так, далі буде йти ось така безрукавочка, синенька. Ось така. В розмірі L. Далі буде йти ось така. Мені здається, що двостороння безрукавочка, йде така оранжева. Це в розмірі L. Есочка з капюшончиком. Синенька. Ой-ой-ой, не падай. Ось така синенька. Схожа, тільки чорного кольору. Також не йде на гудзичках. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось така чоловіча йде емочка. Багато карманчиків має. Чорна. Ось така йде. Тут ідуть всі можливі розміри від S до XXL. Ось така бежева. Так, чорна плащовочка, ось така. S, емочка. Так, ще одна емочка, така теж пристьобана, пухкенька йде. Або навіть може бути на есочку. Так, молочна, красива, ось така. Це буде у нас емочка. Есочка, хакі.
Ще одна така коричнева йде, L, L, 2XL. І ось така. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.